Його справжні наміри щодо вас. Давайте подивимось зараз, що він транслює і як є насправді. Що він транслює? Так. Ой. Ой. Він транслює те, що він щось робить, по-перше. Що він щось робить, що він проходить якийсь певний важкий свій життєвий етап. Він транслює, що йому сумно, він про щось на чомусь зациклюється, на чомусь такому, що його не радує. І ось він цю трансформацію зараз проходить. Він чогось чекає, чекає, але цього нема. Ось, і він зараз такий безресурсний. Можливо, грошей він чекає, а їх нема. Але, можливо, це і не про гроші. Можливо, це просто про такий нересурсний стан. Якщо ви його впізнали, давайте дивитись, як є насправді. Які в нього наміри щодо вас справжні. Так, уже цікаво. Ну, тут дивіться. Тут дивлячись на те, в яких ви з ним відносинах. Якщо це ваш стабільний чоловік, то він думає, як йому бути далі по суду. Якщо цей чоловік зайнятий, ну, тобто є у нього хтось, і ви про це знаєте, він також вважає, як йому бути далі. І тут уже, да, тут по справедливості хоче вирішувати він, можливо, хоче залишитись в сім'ї, а можливо розлучитися. Тут уже така ситуація у кожного різна. Давайте подивимося. Так, кохання, кохання. Знаєте, є людина, яку він кохає, але він не знає поки що, що з цим робити. Що це щодо вас, да? Тут прям страждає, любить, але що з цим робити, поки що він не знає. Давайте подивимось, які в нього ще є наміри. Так, наміри. Наміри, наміри. Так, ну, бачите, да, якщо є у нього тут жінка, з нею якось треба тут розрахуватися, вирішити ці, ці справи, щоб рухатися далі. Ну, поки що, поки що немає. Немає таких певних планів у нього. Тут багато поки що страхів і поки що немає у нього. Йому треба це ще перестраждати.